Чому ЗСУ досі використовують техніку 60-х років? Це МТЛБ – броньований тягач, який застосовується для перевезення піхоти та навіть як платформа для встановлення озброєння. Завдяки гарній прохідності мотолиги не бояться багнюки, снігопадів, дощів та розбитих обстрілами доріг. Саме тому, попри свій вік, ці бойові колісниці масово використовуються на фронті. Єдиним недоліком МТЛБ є легке бронювання та висока вразливість до ударних дронів росіян. Але тепер ці машини стали більш захищеними завдяки надійним екранам, які надходять до війська в межах сталевого фронту Ріната Ахметова.
Збройні сили служать, працюють для того, щоб вся Україна могла безпечно жити. А тилові підприємства, які зробили цю сітку, поставили на МТЛБ, вони працюють на зміцнення обороноздатності України. Дякую їм за це.
Перша партія із 11 мотолиг ЗСУ вже пройшла модернізацію та вирушила на передову, де рятуватиме життя наших воїнів. А ми продовжуємо працювати і передавати військовим найнеобхідніше.